Це є спеціальна машинка для посіву капусти ранньої. Вона розподіляє зразу по сто шістдесят ячейок. І воно собі кожну по одному зернятку, воно собі падає в кожну отвір. Набагато скорше і простіше, і рівномірно воно все сходить.
У теплицях Марії Морикінь, що неподалік Львова, вже зеленіє молода розсада капусти. Марія займається вирощуванням овочів понад п'ятнадцять років, започаткувала господарство разом з чоловіком.
Ми з чоловіком починали, можна так сказати, з думки. Він був сам поляком, ми приїхали сюди і починали, почали працювати. Самі перші поля то я орала сама трактором.
Зараз в обробітку господарства, яке спеціалізується на вирощуванні овочів на відкритому ґрунті, понад тридцять гектарів землі. Усю розсаду овочів тут вирощують самостійно у трьох теплицях.
Ми спеціалізуємося на овочах капусти різних видів, то є капуста цвітна, капуста брокколі, капуста синя, савойська, пекінська, такий асортимент. Кабачок, цукіня також є, гарбуз і трошка салати.
Цьогоріч Марія посадила розсаду швидше, цьому посприяла й тепла зима. Тож і врожай сподівається зібрати швидше. Реалізує овочі серед супермаркетів.
То є капуста рання, яка має термін дозрівання від висадки розсаду п'ятдесят п'ять днів. То ми її починали сіяти початок січня, а плануємо зібрати врожай початок травня. Коли війна почалася, то дуже вплинуло от на продукцію, тому що продукції була нестача. І ми збільшували ту продукцію, щоб забезпечити магазини.
Щоб підтримати фермерів, у Львівській обласній адміністрації започаткували програму фінансової підтримки для закупівлі якісного насіння.
Це була підтримка до п'ятдесяти тисяч гривень на одного суб'єкта господарювання, але з огляду на те, що сертифіковане насіння є дороге, це суттєво для кожного виробника, тому що ну, воно, по-перше, дає більшу врожайність цих культур і якість зовсім інакша.
Також, як повідомила Людмила Гончаренко, Львівщина має найбільші площі під посівами овочів в Україні. Останнім часом почали вирощувати і нехарактерні для західного регіону овочі, зокрема такі як спаржа чи батат. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.